Ситуація дійсно дуже напружена. Є поломки, але так як трійка мечів – це молодший аркан, все ще можна виправити. До речі, по цій карті щось може поруч із станцією і прилітати, якісь удари з неба. Росія спеціально тягне час, щоб максимально підвищити градус напруги та створити атмосферу невизначеності. Це своєрідний проект Росії заради максимального залякування, шантажування та маніпулювання. Карта сили – це про контроль та стримування хаосу. Попри загрозу, ситуація перебуває у певній фазі стримування та під контролем. Четвірка кубків – це не про катастрофу, а про застій, уникнення дії, наче все зависло в очікуванні. Дев'ятка мечів – це нагнітання, страх, паніка. Це більше про уявні сценарії, ніж про реальність. Тобто наші страхи більші, ніж воно є насправді. Справедливість ще раз нам говорить про баланс та контроль. Незважаючи на критичний рівень всієї ситуації на ЗАЕС, все-таки вдасться стримати загрозу та урівноважити ситуацію. Ще справедливість – це кармічна карта, це про торжество істини і справедливості, чесне покарання ворога за всі його злодіяння. Двійка жезлів. Ситуація перебуває в стадії контролю та моніторингу майбутнього. Дев'ятка пентаклів. Це стабільність, ресурсність та контрольована безпека. Це ознака того, що навіть попри складнощі, ситуація поки втримується в межах. На дні колоди десятка мечів. Це добре, що ця карта випала саме на дні колоди, а не в основному розкладі. Вона говорить про фонову загрозу та великий страх катастрофи, але є важелі стримування цього сценарію, так як трійка пентаклів – це про спільну роботу фахівців, які знаються на своїй справі. Дев'ятка жезлів. Незважаючи на виснаження, станція стоїть. І остання карта на дні колоди десятка кубків дає нам надію на благополучний результат та уникнення трагедії. Відбувається певний перелом, завершення старої ситуації та перехід в нову фазу. Це не означає буквально катастрофу, а радше про зміну статусу чи умов, можливо, нові домовленості, переформатування контролю, тобто ситуація має зрушити з мертвої точки. Але нам слід приготуватися до максимального нагнітання ситуації, до шквалу дезінформації, обману, маніпулювання та перекручування фактами.